Його думки про вас е, зараз. Давайте такий розкид думки, почуття, дії розтягнемо на три коротеньких, оскільки по часу не встигаємо вкластися. Тому спочатку його думки про вас, що він думає про вас, але е, хто це він? Ну, або юрист, або людина, яка дуже принципова, справедлива, має відношення, можливо, до судової системи, але не обов'язково. Людина, знаєте, категорична у своїх судженнях, і взагалі вона така прицінююча, вона все оцінює зі сторони і наче вирок виносить. Знаєте, не просто каже, що в мене є думка, а наче такий припечатає. Щось каже, і зразу це як оціночне таке судження, і з ним не, не, нелегко спілкуватися насправді, бо категоричність цієї людини, вона відокремлює його від інших людей. Не такий він м'який, як може бути. Добре, то що ж він думає про вас, які в нього думки про вас? Закоханий у вас по самісіньке не, не можу. Дивіться, король кубків, можливо, водного знаку зодіаку, але не обов'язково. Закоханий чоловік, дивіться, фантазує про вас, мріє про вас, живе цими почуттями. Зараз у нього всі думки про почуття, як це не дивно. Можливо, для нього це якось несподівано, знаєте, оскільки коли людина, коли чоловік думає про почуття, саме думає про почуття, то це вже усвідомлені почуття. Це вже не так, що щось мені десь там якось не, не розумію, що. Це усвідомлене почуття, це коли сам собі кажеш, я її кохаю, в мене є до неї почуття. І починаються фантазії, починаються уявлення, починаються мрії, починається ідеалізація партнера і, ну, врешті-решт, чого чекати? Пристрасті чекати, бо, знаєте, не, не лякайтеся карти башта, бо вона інколи програється як е, шалена пристрасть до людини. Кришу е, зносить у нього, але, знаєте, є певні перепони. Щось його е, стримує проявитися по відношенню до вас, розказати про свої почуття, якісь перепони, які заважають йому говорити про свої почуття щиро. Ну так, дійсно, тому він відчуває це все, але сказати не може. Вагається, якось йому лячно сказати вам прямим текстом про свої почуття. Тому робить паузу, відтягує, але розуміє, що вляпався по самі вуха.